Та дійсно битва. Буде хай просто битва. Я не знаю, що там є між вовчими зграями, але в будь-якому разі це сьогодні має бути гаряче. Обом командам потрібні очки, обидві команди амбітні колективи і, відповідно, ніхто розслаблятися сьогодні не збирається. Імад Ашур та Олег Шандрук дуже тепло вітаються між собою. Була в них одна зустріч вже в цьому чемпіонаті, завершилася нульовою нічиєю, тому ось будемо говорити так, що миролюбні команди після першої зустрічі повертаються головною фортецею, мабуть, в українському футболі, тому що тут ніхто не перемагав з вересня минулого року. Зараз перша нагода для Полісся і перший удар в площину у воріт від Факундо Батісти. Уругваєць дуже яскраво застовбичив і дуже впевнено застовбичив собі місце у стартовому складі. Зустрічається нині четверта та восьма команда У П Л. У комфортній такій зоні перебуває фактично на екваторі турнірки. Рівненський Верес. Ось тут можна використовувати чергову нагоду. Падіння від Гуцуляка. Втім, цього разу все чисто показує Панчишин. Кожен дотик Гуцуляка зараз потрошечку викликає таке щемління в серці. Чи дійсно розходився Олексій? Ну, невеличке накульгування є. Перша атака ледь не в цьому матчі від Вереса. От Луан довіру Олега Шандрука зараз намагається використати наповну, заробити бодай кутовий. Йде подача доволі слабенька до штрафного майданчика, але з цієї ситуації бодай якась дія, це взагалі подія. Тут подія у нас стається на тринадцятій хвилині. Перша ж атака Вереса стає результативною. Руслан Степанюк, ну це гол класичного Степанюка. І зараз привіт на трибуни вітає Руслан когось з народженням дитини. Насправді не володію інформацією кого, але думаю, дуже скоро дізнаємося. Втім, дійсно, буду продовжувати говорити. Ось це класичний м'яч Руслана Степанюка, вожака цієї рівненської зграї. Скільки він таких забив у своїй кар'єрі? Здавалося, у ситуаціях, з яких нереально зробити результативний удар, це кивочок головою від капітана Вереса стає результативним. Полісся пропускає. І давайте дивитися як. А Харатін, Ігор Харатін вивірено прямо в ту зону, де знаходився Руслан Степанюк. Ну і Степанюк знову ж таки вистрибує доволі високо. Степанюк знову перший у повітрі. Обігрався з Луаном. Степанюк ось таку тоненьку передачу. Проходить пас на Гайдучика. Гайдучик битиме Гайдучик! Волонець все ж таки відбиває цей м'яч на кутовий. Там догори руку підіймає Дмитро Панчишин. Ну, офсайду тут, здається, ніякого не було. І зараз Гайдучик та Дахновський, посміхаючись, обговорюють цей епізод. Атака від Полісся також продовжується. Крушинський. Ліворуч, нарешті ми Михайличенка побачили. Анонсував я його підключення до атаки, але вперше в цьому матчі вони стаються. Ну і Батіста. Батіста, його удар так покотив у напрямку штрафного майданчика. Батісті е, таким чином вдалося організувати другий гол Полісся в матч проти Чорноморців. Він чи то бив, чи то прострілював, але змусив помилитися Рудька. Ну і тепер гра зупиняється. Руслан Степанюк на газоні. Нам поки удар від Батісти покажуть.
Великої Куція не влучає по м'ячу. Ось тут вже бити Крушинський. Крушинський не забиває! Оце так сейвіще, але треба ще допрацювати до останнього. Полісся таки затовкало цей м'яч. Батіста зі своїм уругвайським характером знає, що таке іти до кінця. І один один у нашому поєдинку. Десь я таке вже бачив. Буквально годину тому в матчі Оболоні та Олександрія. Але тоді Олександрія не забила, а тут Полісся забиває. Зараз треба весь момент дивитися. Тут неймовірний сейв від Валерія Кучерова. Буквально з лінії воріт в стилі Луїса Суареса. Але свій Луїс Суарес з прізвищем Батіста на спині. Так, уругваєць є у Полісся. Третій гол для Батісти в чемпіонаті України. Давайте дивитися, чи нічого тут кримінально не було. Офсайду в Батісти немає. Куція не влучає по м'ячу. Далі Крушинський прибирає захисника, пробиває в дальній і Кучеров витягує. М'яч опускається прямо на голову Батісти. Харатін стоїть, дивиться, як Батіста, що буде з ним робити далі. Ось тут не дограв до кінця вже розхвалений нами Ігор Харатін. Втім, темп цієї хвилі атаки від Вереса не зменшиться. Кучеров обирає варіант пробити ледь не від землі. Буквально на самому газоні загрібає цей м'яч Євген Волинець. Знову вмикається на чужій половині рівняни. Красиво тут же технічно по-бразильськи уругваєць Батіста обробив цей м'яч. Далі просунув на Гуцуляка. Гуцуляк один в один проти Шевченка. Віддає передачу. Простріл! І не в свої ворота, що найголовніше, зараз Семен Вовченко перериває цю передачу. Кутовий для Полісся. Майсурадзе. Гончаренко. Передача проходить на Степанюка! Чи не було офсайду? Поки що святкує капітан Полісся. Дубль від Степанюка! Верес буквально на останніх секундах основного часу першого тайму знову виходить вперед. два один. Рівненці попереду. Ніякого офсайду, і Михайличенко, здається, сам це розумів. Спочатку так сіпнувся підіймати руку, а потім зрозумів, що він був найглибше. Цей м'яч буде зараховано. Ну, якщо це передача, то це передача генія від Романа Гончаренка. Замахнутися, зробити імітацію удару, а насправді вирізати поміж двох захисників. І тут насправді, якби не Степанюк, то Луан би обробляв цю передачу, і він би пробивав. Але тут є майстер Руслан Степанюк. Андрієвський не спочатку ловить цей м'яч, удар, Гуцуляк і Кожухар. Подвійний сейв від голкіпера Вереса. Подвійне врятування. Спочатку після не надто сильного, але такого неприємного удару для голкіпера від Андрієвського. Там не факт, що м'яч навіть в площину воріт ішов. І тут знову добивання. Ось в цьому компоненті Полісся набагато краще виглядає за свого суперника. Десь не можуть швидко сконцентруватися захисники Вереса, щоб зреагувати на добивання. Ну і Гуцуляк тоді в такому стрибку супермена. Андрій Кожухар кулаком відбиває м'яч на кутовий. Андрієвський. Андрієвський знову низом. Та що ж таке не йде в Андрієвського з останніми Передачами, то послизнець, то ось таким чином виконає. Це футболістів Полісся починають підслизатися, хоча в першому таймі, здавалося, вже мали би звикнути до газону. Знову багато місця в центрі поля. Степанюк ось таким чином закидає на Дахновського. Знову вихід віч-навіч. Дахновський! Дахновський просуває м'яч у ворота, дивиться на асистента головного арбітра і святкує. Сі! Хоча тут не сі було, а свій якийсь викрик від Дахновського. Верес третій забиває. І знову провал в захисті від Полісся. І знову Руслан Степанюк на паузі виконує цю передачу. Маестро. Так, а з цим м'ячем будуть нюанси. З цим забитим м'ячем від Дахновського будуть нюанси, тому що треба дивитися по ногах Чоботенка, треба дивитися по Дахновському і тут проекцію робити. Будуть малювати лінії. До речі, чи не було ще гри рукою від Дахновського? Ну, я впевнений, що не святкував би так активно. Ні, ось тут здалося. Це такий міраж, візуальний обман. Дахновський забиває, але чи зарахують його м'яч? Своє святкування. Знову ж таки, без центру Верес зустрічає своїх суперників. Назаренко, ось його вихід перший він з м'ячем. Назаренко, подача і контролює політ цього м'яча Андрій Кожухар. Буде все ж таки якось огризатися. Все ж таки Вовка. Степанюк, та що ж ти робиш? Дахновський набирає. Дахновський бачить Гайдучика. Да Гайдучик четвертий! Як Верес розбирає зараз Полісся, яке пішло відіграватися. Вперше чотири. Пропущено. І знову геній. Інакше як геній його не назвеш. Руслан Степанюк в одному і тому ж стилі віддає фактично ідентичні передачі. Шок-контент на наших екранах, друзі. Ось така передача під Сарапія, тому що, можливо, там читалося якось вирізати туди на хід Гайдучику. Богдан Михайліченко також має гарно поставлений удар і викручував м'яч під ближню дев'ять. Насправді, чи й стрибнув тут Андрій Кожухар, аби перестрахуватися. Назаренко зараз грає ближче до центру. Ось зараз до Батісти м'яч дійде. Батіста! Підштовхував його Куція, але робив це в межах правил. Ще одна нагода для уругвайця. Бодай спробувати пробити по воротах. Нівельовано, ніякого тут офсайду немає. Та й плюс тут Харатін продовжив цей м'яч. І Куця насправді не лише підштовхував, а ще й чисто в м'яч зіграв.
Для Видрича. Там готується останньою заміною у складі Вереса вийти Михайло Протасевич. Тому і для Вереса поки що немає удару по воротах, є п'ятий, але чи підійметься зараз прапорець? Ні, ні, Верес забиває п'ятий. Поки що зараховуємо п'ять один. Сам не розуміє, як це вдалося зробити Євгеній Шевченко. Важко, друзі, підбирати слова, коли люди забивають п'ять м'ячів у ворота четвертої команди У П Л. А, мабуть, це мало вірить і Іван Надієв, Надіян, і Юрій Габовда. Керівництво Вереса тепер має думати, де знаходити преміальні за цей результат. Тому що за таке, ну, треба. За таке треба віддячити. В теорії два так. Ну, ось такий удар за меж штрафного майданчика. Кожухар. Кулаками все ж таки грає, не ризикує фіксувати м'яч. У нас вистачає голкіперських курйозів. І рівно на три нуль нуль дає фінальний свисток Дмитро Панчишин. Олег Шандрук дякує вболівальникам, причому так душевно дякує, які прийшли сьогодні і побачили історію на свої очі. Верес нарешті перемагає.